Вітаю вас, мої любі! Ви дуже часто питаєте, що буде відбуватися з тим чи іншим містом, особливо якщо воно знаходиться десь поблизу бойових дій або на окупованій території. Але сьогодні я хочу розглянути два великих міста України в іншому контексті. У чому їх сила? Яку роль вони відіграють зараз у війні? Та в чому їх духовне призначення? Чому в деяких містах посилились обстріли? І взагалі, яка доля кожного з міст після війни? Розпочати я хочу з Києва та Одеси. Звісно, що я запитала у Творця, що відповіді на всі ці питання він відповідає. Ну, хто вже бачив моє відео, не так, як ми люди, і запитуємо, і відповіді не такі, вони такі більш духовні. А картами ми подивимось відповіді на більш такі конкретні запитання. Тому чекайте, я все розповім, все, що мені передав Творець, я передам і вам. І розпочати я хочу з міста Одеси. Запитання було поставлено, трішки раніше, от особливо коли почались сильні обстріли Одеси. Я так само запитувала у Творця трішки раніше, ну все одно. Особливо, коли посилились оці обстріли, мені теж було цікаво, що відбувається. Ну і розпочну із таких питань. Яка домінуюча енергія зараз у Одеси? От яка в цілому для цього міста? Місто захищається. Люди, які там живуть, вони дуже сміливі. Вони знають, як це робити, і вони це роблять. Ну, по-різному виходить, інколи краще виходить, інколи гірше виходить, але головна енергія зараз у міста – захистити його якомога краще. Які сили є, такі всі вкладає місто в свій захист. Далі, наступне питання. Яке сакральне духовне призначення Одеси для України? <laughs> Випало, знаєте що? Місто, через яке відбувається переміщення по воді причому. <laughs> Ну, правильно.
Ну, зараз показують, що <clears throat> знову карта захисту, ще одна карта, яка показує, що, бачите, стоїть, вже багато бачили люди цього міста, вони знають, як захищатись, вони все, що тільки можна, роблять, але все одно вони перебувають в страху і не завжди виходить захиститися саме так, як хотілося б. Бо інколи не всі вдається відбити атаки, які є на місто, і все одно є страх, але стаємо, захищаємось. Далі, <laughs> от знову яка карта випадала, коли я мішала карти, знову випала карта. Оце, до речі, карта, ну прям вона, ну прям відповідає на питання, ну от яке призначення цього міста. Ну дійсно, це ж перевізник, да, по воді. Вона, мабуть, єдина так гарно це показує. І є, отак показала, є на майбутнє надія, що буде домовленість про нормальні перевезення. Оце ж є щось, ми порти, що таке Одеса? Це великий величезний порт, та, де ми перевозимо щось по воді. І бачите, от показують, що на майбутнє є можливість і надія на майбутнє, що може бути нормальне перевезення без всяких. І це і є і призначення міста, і його, і доля, можна сказати, бо воно біля води, великий порт. Також за рахунок цих перевезень це місто дає от великі гроші дає до, ну, влади, до государства, ой, до держави. От, в державу дає місто великі кошти. От за рахунок, мабуть, цих перевезень. Це теж його одна з цих призначень, його роль таку, яку воно відбуває місто. Також це місто несе оце Україна, і воно несе для України багато нових ідей, нових якихось починань. Тобто в місті люди вміють і роблять багато нових якихось своїх справ, відкривають, розвивають їх. А також місто, яке може підтримати гарний настрій. Ну, дійсно, Одеса у нас місто, яке має чувство гумору. І це от вона прям воно його, вона розкриває його, вона його, ну, зараз під час війни, звісно, що трішки воно не так, але все одно підтримка настрою – це дуже чудова риса людей, які там живуть. Так, дивимось далі.
Давайте подивимось таке. Хто або що є невидимим захисником цього міста? Яка енергія його береже? Трішки мені розповіли, не те, що я запитувала. Перша ж карта, яка випала, це карта України. Яка енергія його береже? Береже його взагалі те, що воно належить, знаходиться в Україні. Але далі пішла трішки таке, ну мені завжди карти таке розповідають цілу історію. Дивіться, показують, що зараз дуже багато в нас, ну, оце прильоти, які неможливість от пересування, оце знову і пересування по воді, дуже часто є такі, ну, по порту часто прилітає, і там <clears throat> можуть і ці кораблі якісь бути поранені, і взагалі щось таке відбувається, що не дає можливості рухатись в якийсь момент. Але місто, незважаючи на всі страхи, які є зараз, на всю брехню, яка лється від Росії, від всього, <clears throat> це теж страхи показує, все одно стоїть, береже все своє, ніколи нікому нічого не віддасть, і воно тримається за рахунок цієї енергії <clears throat> приналежності до України. От знову карта вийшла, карта знову, ну це карта у мене земель України. Незважаючи на те, що йде війна, Україна, ну і це місто, як його частина, все одно робить те, що треба, бо карта мага – це я роблю те, що знаю, я знаю, як робити, я роблю це, і мені нічого не може завадити. Ну, от така відповідь, що дуже енергія, яка найголовніше береже місто, це приналежність його до України, ну, а все інше це відбувається з людьми, звісно, під час війни важко це переживати. Давайте подивимось таке, чому останнім часом дуже сильно посилились обстріли Одеси? Що відбувається?
Ну, що відбувається? <clears throat> Першим же ділом випав Кремль. О, випав. Це в мене влада Кремля, яка приносить людям горе, і це буде відбуватися і надалі. <clears throat> Знову випав. Оце друга карта, яка в мене Кремль показує. Диявол. Диявольські оці обстріли, які є, вони можуть. Чому вони це роблять? Бо вони це можуть. Оце в них є шанс на те, щоб це зробити. Взагалі, коли показують, от питаєш про обстріли, показують дьявол, це дуже сильні. Дуже сильні і дуже, значить, це показує на те, що там є хтось, хто і інформацію передає, хтось такий, хто сидить у них на цепку, хтось, хто подлість якусь вчиняє. Це приносить людям дуже-дуже багато горя. Ну, це карта дуже сильних емоційних, ну, емоцій сильних. Емоції бувають різними, в тому числі і дуже негативні емоції. За цим всім стоїть Кремль, який може це робити. От він може і він робить. Але надалі стоїть, що люди, у них є запал, вони не здалися і вони проявляють свою силу. Вони дуже сильні і в них є на це є наснага, вони можуть це робити. І далі показують, що все одно, незважаючи на те, що Кремль може це робити, і він буде намагатися і надалі це робити, у нас є можливість захиститись, у нас є можливість перемогти це все. Маг – це той, хто знає, як робити, може це робити, робить це, незважаючи ні на що, в його руках є всі для цього важелі впливу. Ну, а це продовжується, ну, як і перемогти все, що там відбувається по війні. Отак мені показали, що робить Кремль, але люди не збираються опускати руки і робити те, що хочуть вороги. Далі, давайте подивимось таке, яка роль Одеси на майбутнє для України? Ну, яка роль і доля, яка доля більше Одеси? Покажіть мені, яка доля Одеси? Я питаю про долю, мені долю показали. Дивіться, доля Оце по долі Одесі. Ця карта може показувати і населення самого міста, а може показувати і взагалі, бачите, це сім'ї, які разом, вони дуже щасливі разом, що доля міста, доля їм, прям по долі це, дуже щаслива. І вони будуть все одно, це місто, яке випромінює емоції. Емоції – це головне, що місто буде випромінювати і надалі. Сподіваюся, що це вже будуть гарні емоції. Ну, далі показали вже такі більш дріб'язкові речі, що відходить в них той, хто правив, той, хто був раніше, от хто в них там, я не знаю, керівник, який був, ну, мені здається, його вже владу. Коротше, влада, яка була, вона відходить, і це пов'язано з війною. Вона і надалі, і надалі Одеса буде виконувати роль зв'язок, от бачите, <laughs> зв'язок, буде домовленість про те, що вона буде приносити, так само буде тим, звідки будуть, ну, як порт. Порт буде і як і раніше, ну і все з містом буде добре. Перша ж карта, яка випала, показала, що по долі Одесі бути щасливим, гарним містом, яке люблять люди, і взагалі це буде прекрасне місто і надалі. Зараз я вам хочу прочитати, що мені прийшло від Творця на рахунок Одеси. Там буде і про обстріли, я питала, тому от таку відповідь я отримала. Одеса ще не пройшла очищення. Їй зараз це потрібно. В Одесі живе багато ворогів України, і їх треба позбутися якомога скоріше. Зараз вони будуть спливати на поверхню, їх стане видно. В Одесі почнеться невеличке бурління, щоб позбутися цих зрадників. <clears throat> Темрява завжди тягнеться до темряви. Де найбільше обстрілів, там найбільше темряви. Зараз прийшла черга Одеси на очищення. Вона гідно пройде цей іспит та вийде з нього очищеною та з полегшенням. Технічно з містом буде все добре. Поступово все налагодиться. Одеса – це морські ворота до України. Але Одеса дуже важлива і в духовному сенсі. Люди, які там живуть, дуже веселі і вміють створювати іншим гарний настрій. А це дуже важливо – підтримувати в собі здатність сміятись, навіть коли хочеться плакати. Тому дух Одеси неможливо зламати.
Росіяни цього не розуміють і вважають Одесу руським городом. Але там і близько немає духу Росії, навіть якщо люди в Одесі і розмовляють російською. Одесу росіянам не взяти. Це, незважаючи на те, що там багато зрадників, в Одесі багато добрих, світлих людей. Вони зараз своєю енергією і тримають місто. Після очищення цих людей стане набагато більше. Ці світлі люди стануть основою розвитку Одеси. Одеса прекрасне, дуже красиве місце. Вона буде процвітати. Отаке прийшло про Одесу. Тепер хочу ще подивитися про Київ. В Одесі, до речі, я не була ніколи, якось так не довелося, а в Києві я прожила оце під час війни майже 2 роки, з літа 2022 по 10 травня 24-го. Чому я так точно пам'ятаю? Тому що мені так склалися обставини, що я потрапила назад. Я з Харкова зараз я потрапила назад на другий день після того, як почався в 24-му році наступ на Харків, я зрозуміла, що мені потрібно зараз бути тут. І я повернулася. Але в Києві я пробула 2 роки, і я тоді питала, от я коли їхала тоді, прямо в Києві було більш-менш, може зараз кияни вже трішки підзабули, не було таких обстрілів, як зараз. <clears throat> Тому я й питала ще у Творця, ну що таке відбувається? І коли я їхала, там було прям, ну більш-менш, прям, ну набагато менше, ніж зараз. А зараз просто якийсь жах. Я теж отримала цю відповідь, я вам розповім, чому це так відбувається. Але <clears throat> зараз подивимося ще картами, так само, як для Одеси. Яка домінуюча енергія у Києві зараз? Ух ти! Енергія величезних трансформацій. Щось таке відбувається, чого вони стосуються? Це стосується майбутнього і нашого шляху, який ми будемо... Ну, трансформації, що таке трансформації? От карта перша, яка випала. Це означає, що ми відмовляємося від того, ну, до речі, зараз, <laughs> от коли я знімаю, зараз там когось перезначають, когось нових назначають, одних знімають, приміщають. Ну, це, до речі, є трансформації. Прямо от зараз, ну, можливо, мені показали те, яка енергія прямо зараз. Змін, величезні зміни. Причому карта смерть показує, що це відходить щось таке, що нам назавжди, воно ніколи не повертається. Це стосується нашого майбутнього і нашого шляху, яким ми йдемо вперед. Отак цікаво показала. Яке сакральне духовне призначення Києва для України? Я питаю про духовне призначення. Мені перша ж карта випала: Росія наносить нам дуже сильний удар прямо в серце. Тобто це Київ як серце, який дуже сильно поранене Росією. А далі мені показують, що я ж питаю про духовне призначення. Оце наше військове призначення бути військовою заслоном, захистом, який повинен бути, мати для цього повинно багато ресурсів. Тобто його місце акумулювати багато ресурсів для того, щоб захищати країну достойно, ну, гідно. І мати для цього всі ресурси. Далі, працювати над тим, як доносити, от працюємо, доносити інформацію по війні. Тобто там в Києві от розробляються, як правильно доносити інформацію по війні світу. Бо далі йде світ, от яка ще його роль і призначення. Показати всьому світу, що Україна – це маг. Ще раз кажу, що маг – це той, хто має всі важелі впливу, той, хто знає, як робити, це робить, незважаючи ні на що. Тобто підсумуємо, що його роль така – акумулювати в собі ресурси для того, щоб гідно вести цю війну жахливу і показати всьому світу, що Україна може це робити і може це зробити. А далі прийшли такі дуже цікаві, випав цілий ряд таких карт. От дивіться, центральна карта, я зараз так буду складати біля неї, випала карта диявол. Що в нас, що в мене таке диявол? Диявол – це той, це в мене, ну, це кремлівська влада, яка про себе розповідає, яка вона сильна. Диявол завжди хитрий, хитрий, підступний. Він розповідає про себе таке, чого насправді може і не існує, але всі так думають. І от так цікаво, от дивіться, от з двох сторін біля диявола випали такі карти. От, як воно було, отак, ілюзія була отак от біля нього. Зупинити ілюзію цього дьявола, який транслює, який він непереборний, який він неймовірний і заблокувати його. І це показує, що от перша ж карта, яка випала, що Зеленський, як представник Києва, того ж представник України, робить все, щоб зупинити <clears throat> ілюзію цього диявола, який сидить в Москві, і заблокувати його, який транслює, який він непереможний. І оце було раніше, оце вся ілюзія. І Київ як, ну це ж випало на Київ, бо в Києві сидить центральна наша влада. І от в тому числі завдяки тим людям, які зараз сидять в Києві, ми показуємо, що ми можемо, маємо всі, от вийшов маг, маємо всі сили для цього, всі можливості зупинити оцю ілюзію, яку транслює диявол, який сидить в Москві, і це теж одне з призначень Києва. <laughs> Так цікаво, якось такими окольними шляхами таке випало. Далі. Давайте таке ще спросимо. А хто або що є невидимим захисником цього міста? Покажіть мені, будь ласка. <laughs> Цікаво випало. Я спитаю, хто захисником є. І перше, що показують, що домовленості і чомусь гроші – це ілюзія. От все, що стосується грошей, це ілюзія і домовленості. А хто є справжнім захисником? А справжнім є захисником наші військові, які працюють і які знаходяться у війні. Отаке випало. Ой, так, далі. Ну і давайте ще подивимось, яка роль Києва у майбутньому України, ну або світу. Яка роль Києва у майбутньому України? Перша ж карта, яка випала, це карта Суд. Карта Суд показує про духовне переродження, про висвободження, про дуже сильні духовні трансформації, про долю. І оце перша ж карта, я питаю, яке місце в майбутньому України, це нам як шлях до переродження. І це буде відбуватися, є на це величезний шанс, це буде відбуватися різко, відбуватися так, що зрозуміють усі, що це шлях новий для духовного переродження, яке відбувається. З ким відбувається? Далі, дивіться, що вийшло.
Все, що було незрозуміле, брехня, брехня, яка от і в Україні, і взагалі в світі є, вона не тільки брехня, а все таке мутне, все таке, до речі, це ж може показувати і оці корупцію, все. Все це проходить глобальну трансформацію, бо карта смерть, воно відмирає оце все, і ми йдемо до миру. От прийшли, до речі, оце коли спитала, яке майбутнє, прийшли старші аркани, от майже всі, ну не всі, всі, і два ще цих перших, два туза <laughs> прийшло ще. Коротше, по судьбі, по долі, от Києву стати тим, хто повністю трансформує все брехливе, все, що таке було, ну, негідне, і взагалі все те, що от в темряві робиться, все таке, ну, несправедливе, все це повинно відмерти, і ми повинні прийти до миру, до гармонії, до взагалі, і це може бути як для нас, так і <clears throat> це ж карта, ну, миру всередині України, а взагалі це карта світ. Бо це ще, ну, вона і така, і така. І це все Київ, як уособлення України, в принципі, несе всьому світу. Ось такі глобальні карти прийшли, дуже цікаві. Отака роль буде у Києва, він зараз має велику роль і буде і надалі мати таку роль. <clears throat> Ну і зараз я вам прочитаю, що мені прийшло від творця про Київ. Київ – це місце, де Я спитала, думаю, чому пішла відповідь. Я спитала, от чому було набагато менше обстрілів, а останнім часом стало їх настільки сильно. Це останній обстріл взагалі був, мабуть, ну я не знаю, ну, один з найбільших, ну дуже сильні обстріли. І мені от спочатку прийшло про це відповідь. Київ – це місце, де збираються дуже різні люди. Зараз у нього заїхало багато людей з різних частин України. Більш-менш затишшя було, коли місто на той момент дуже сильно очистилось. Після цього у Київ повернулось багато людей із-за кордону та з інших куточків України. Місто знов стало темнішим. Знов є потреба його очищувати, тому зараз знов багато обстрілів. Роль Києва для України дуже важлива. Він уособлює в собі суть українства, стійкість, здатність розвиватись у будь-яких умовах, красу українців, любов до міста, вміння Радіти попри все. Київ – це центр країни, дуже древній та величний. Він є серцем України, яке билось, б'ється та буде битися для нащадків. З Києва почнеться неймовірний підйом та розквіт спочатку України, а потім і всього світу. Це місто – ваша енергетична підтримка. Київ як древній велетень, який захищає собою весь світ. От я це робила не зараз, добре, що я записую, бо воно якось уходить. Мені йшли дуже такі, знаєте, світлі, прекрасні образи сили, світла та могутності. От прям такі йшли, от щось таке, я просто вже забула, що. От добре, що я записала, але от такі образи йшли сили. Від нього йде неймовірна сила духу та величі. Величі справжньої, не пихатої та порожньої, а неймовірної, правдивої та справедливої. Це велич батька, який підтримує та опікується всім українським народом. Отакі гарні <clears throat> слова мені прийшли про Київ. Тому дякую всім, хто подивився. Пишіть мені, цікаво вам таке, ну, в такому контексті розглядати міста, бо я, коли питала, у мене ще є про два великих міста України, зараз не буду казати про які. Якщо вам цікаво, пишіть, я буду цей контекст теж знімати, бо мені самі було цікаво, що взагалі скажуть творець і як карта будуть розповідати на рахунок цього. Тому всім дякую. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Пишіть питання. Питання збираю, але дуже поступово доводиться їх дивитись, бо якісь події відбуваються. Дякую ще раз. Бережіть себе. До побачення.